З вами програма «Неймовірна правда про філфак» і я її ведуча Юлія Заборська. Вітаю вас! Сьогодні ми розкажемо про життя на філологічному факультеті від першого до п'ятого курсу. А почнемо свою програму з дитинства нашого рідного факультету.
Агу, хороший мой, агу.
Ходять чутки, що до нас на факультет не просто потрапити. Спростуємо це.
Я Стеценко Катерина, ученица НВК номер 16 города Мелитополя. Я призер мановских работ, я волонтер, а еще я люблю спорт, занимаюсь баскетболом, волейболом и всеми, всем, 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 чем можно. Я хочу стать студенткой филологического факультета Мелитопольского государственного педагогического университета имени Богдана Хмельницкого.
Маловато будет.
Нещодавно ми провели опитування. Нас цікавили саме роль та місце вчителя української та англійської мови у суспільному розвитку.
Тезово це звучить так: мова то душа народу. Скільки мов знає людина, скільки життів вона проживає. Учитель це скульптор душ.
На сьогодні, на мою думку, філолог – це світоч і дороговказ на розбудові освітнього простору нашої країни.
Учителю иностранного языка нужно прививать любовь детей к культуре той страны, язык которой они изучают.
Обучение языкам – это активная коммуникация. Обучение иностранным языкам – это еще и межкультурная коммуникация.
Язык – это носитель культуры народа. При помощи языка человечество аккумулирует все свои достижения, все свои таланты, всю свою гениальность. Поэтому учитель украинского языка и литературы, английского языка, любого другого языка – это человек, которому общество доверяет быть проводником.
Учитель английского языка в нашем мире очень важен, потому что он обучает детей Общению на английском языке, с помощью которого они смогут общаться с другими людьми, ездить в другие страны и познавать больше и больше.
Роль вчителя української мови у суспільному розвитку є невід'ємною, адже саме такий вчитель буде прививати та навчати дітей та всіх одиниць соціуму патріотизму.
Інтернет, реклама, слогани і назви брендів – все це дуже складно зрозуміти без знання найпоширенішої іноземної.
Вчитель української та англійської мови закладає учневі мовний фундамент. Разом з мовою він віддає частинку свого серця, виховує в нього любов до слова, яку він потім несе у світ.
Суспільство – це основа розвитку будь-якої держави. Воно реагує на всі світові процеси, воно емоційне та духовне. Саме мова є основою духовного життя народу. Головне, щоб всі майбутні та практикуючі педагоги пам'ятали у своїй роботі вислов Гете, що вчаться в того, кого люблять.
А?
Там немножко было и...
А, да, это у меня есть.
А быть современным – это всегда модно.
Так, ну давайте попробуем.
Окей. А сколько у нас дублей? Одна.
Лист видно?
Да. Но это ничего, пусть будет.
<clears throat> Записують? З вами програма «Неймовірна правда про філфак» і я її ведуча Юлія Заборська. Вітаю вас!
І вже студенти ми, дорослі кроки, дорослі думки. У будь-кого спитай, в МДПУ скоріше вступай. І лінію гни, буде важко, а ти її гни. У сумці тони книжок, позаду безліч з дитинства стежок. Знайте, ми втомлені дзвінками, тремтячими ногами на пари несе. Знайте, нікого не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є. На лекцію спіши, дорослі кроки, дорослі думки. Що знаєш, то знай, що буде завтра, у себе питай. Воно то прийде, старе забуде і нове знайде. А ти сам собі все, а наш філфак вже чув про все це. Знайте, ми втомлені дзвінками, тремтячими ногами на пари несе. Знайте, нікого не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.